Львівщина ярмаркує. Упродовж липня у містах області відбудеться двадцять п'ять ярмарків, на яких селяни можуть продати свою продукцію, а городяни купити товар трохи дешевше. У містечко Комарно на Городоччині з'їхались виробники з довколишніх сіл. Зараз ще не сезон, тож свій овес та пшеницю пан Володимир більше рекламує, ніж продає.
Торгівля буде вже після жнив, коли вже люди помолотять, тоді вже буде торгівля.
А зараз скільки продали?
<laughs> Абсолютно, можна сказати, що нічого. Ну, тільки йде реклама, хіба то вже будуть приїжджали на, на фірму, там вже будуть забирали.
Скаржиться на торгівлю і пан Михайло, який торгує помідорами з Івано-Франківщини.
Продавців багато, а покупців мало. От. Але виживати треба і мусимо.
М'ясний ярмарок в окремому павільйоні. Такий товар продавати просто неба не можна. Пан Йосип сам вирощує свиней. Каже, зараз вигідніше продавати м'ясо, ніж сало.
Сало зараз не йде, всі роблять перспективу на м'ясний напрямок свиней. Якщо, припустимо, зарізати свиню, кілограм шість-сім тільки буде грубого сала. Основне сало йде тоненьке, а тоненьке сало воно дешеве, по п'ятнадцять гривень, ми просто втрачаємо. Економічно невигідно вирощувати сальні свині.
Колись Комарно мало славу найбільшого базару після Львова. Зараз тут, крім ярмарку, торгівля йде щосереди і щоп'ятниці.
Приїжджають зі всієї округи, зі всіх міст. Фермерам відведено відповідне місце. Базар починається в третій годині ранку у нас. Перший базар – це тваринницький базар, і люди з окружаючих сіл, Підзвіринець, Зашковичі привозять сюди маленькі свинки і продають, продають людям.
Такі ярмарки влаштовують для фермерів та селян, які не можуть продавати свій товар у Львові.
Приміські райони, при, близькі до обласного центру, мають можливість доставити своїх людей на один з тридцяти ринків Львова. Але разом з тим, ті, хто не має можливості, не має бажання чи не має невеликі партії, можуть зреалізувати продукцію на місцевому районному ринку.
Ярмарки триватимуть аж до морозів. Восени, коли закінчать збирати урожай, вони будуть значно більшими. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.